Вітаю! Як завжди, калідор філіппінський. Філіппіни, Ночкін Олег, ви на каналі Ночкіно. Сьогодні буде, ну, така аж занадто чітка інструкція щодо життя з місцевими людьми, дівчатами, жінками, хлопцями, чоловіками, ким завгодно. Працює, як завжди, в усі сторони. Підійшли до межі Сінгапуру і Філіппін. Ви вже знаєте, що район тут такий незвичний, це насправді як частина Сінгапуру. Ну і тут далі зараз будемо рухатись, оце вже оце перехрестя, це вже конкретні Філіппіни починаються. Ну а на межі церква, католицька церква, їх тут багато. Я в ній жодного разу не був. Зараз буду там вперше.
Buot kami nga mahisama kanimo.
Церква.
Naikalimot ka sa imong mga kaugalingon ug sa imong mga anak nga, nga nanginahanglan. Inahan namo sa karon panabang kaming imong mga anak nagsangpit kanimo. Inahan, tabangi kami kanunay.
Як ви пам'ятаєте, я приїхав в мегаполіс для того, щоб нарешті реалізувати всі оці моменти, за якими я скучив, поки жив в диких місцях. В першу чергу, доступ до жінок. На третьому місяці мого проживання тут знайшлася дівчина Валя, жінка, яка живе з вами за певну суму грошей. За сім тисяч на місяць. Так воно може і тривати до кінця нашого життя. Ну або принаймні дуже довго. Ну не можна себе оточувати не занадто розумними людьми. Місцеві дівчата. Вони в переважній масі своїй не занадто розумні, але занадто істеричні. На початку другого місяцю постало питання, щоб ем, це не постійно разом жити, а щоб вона просто інколи приходила по необхідності. Як виявилося, в неї є вроджений дар готувати. Тобто їй просто показуєш якусь українську страву, вона про неї читає, вона бачить, як вона виглядає на фото, вона її готує на раз. Практично як три де принтер самого останнього покоління. Тому що імітувати класичний секс з його оргазмами – це один момент, а імітувати саме от оцей процес, о-о, то це зовсім інше. Валя живе в себе, у будинку своїх батьків.
І практично по виклику приїздить до мене. От бачите, тут відразу мені що кинулося в очі, це Курт Кобейн. Ось в такому вигляді. Мені, наприклад, оцей трайцикл подобається. От саме в такому виконанні доволі цікаво, на мій погляд. От така якась цікава річ. Це прямо як про вишиванки різних регіонів в Україні. Вона каже, взагалі все нормально, все ідеально. Але висновок, який от кінцевий, що до такої форми от проживання з різними, з різних культур людей, особливо от коли чоловік ще такий от нервовий. Шукай когось, спілкуйся, зустрічайся, взагалі немає проблем. А, тому що я не хочу, щоб це було в односторонньому порядку. Міняти Валю на Валю змісту немає. Якщо от я звідси вже з якоюсь жінкою поїду туди, то скоріше за все, оце ми от так от і лишимося назавжди вдвох. Свині, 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 скрізь свині, там свині, тут персонал. От. Все про свинину. Ну прямо, от, я не знаю, зайшов як е, в якась баварська, баварська кав'ярня. З точки зору, що до... Ну, Філіппіни. Я вам скажу, що тут культ свиней, він ще, може, навіть більше, ніж в Україні. Тому якось отак.
Nochkin Island.
О-о.
Yeah. Nochkin Island. Woo! Please follow and share. Subscribe.
У вісімдесяти відсотках вас прямо будуть конкретно пиляти за те, що ви там зобов'язані давати гроші на утримання родини. За даних обставин, це більш-менш оптимальний варіант. І дешевше стане. Якщо до цього підходити вже так суто е, егоїстично, прагматично. Шановні масові глядачі, це ті, які в мене є на каналі, але з якихось причин вони не оформляють платну підписку. Оце відео — це була повна інструкція, який варіант все ж таки оптимальний, що реально, що нереально, які плюси, які мінуси. Також я вам хочу нагадати, що ви знаходитесь на єдиному повноцінному українськомовному каналі. І я не, не втомлюся повторювати, чому це саме так. Тому що українці – це такі люди, які є не лише носіями української мови, а ще й схильні захищати свій культурний та, в першу чергу, мовний простір. Тобто, якщо до вас хтось із так званих співвітчизників звертається не українською, а самі розумієте якою, Нормальна реакція на то реагувати прямо як на конкретну образу. Тобто, якщо навіть Російська Федерація зникне з карти світу, Україна буде просто аж занадто наднезалежною, нічого не буде. Там буде звичний совок, такий самий, яким він був до дві тисячі чотирнадцятого року. Та мало того, яким він був там завжди. Якщо почитати історію України, то там більш-менш завжди було якось воно отак. Чи під час Російської імперії, чи під час незалежності. Саме тому, що там є набір людей, але нема, на жаль, українців. Чий Крим, то я завжди запитував запитання на запитання, чисто по-нашому. Київ чий? Тому що русифіковане населення і все оце, малороське, воно все навколо, і все це жахливо. І так воно і буде, якщо ви врешті-решт не станете українцями. З формування свого, в першу чергу, онлайн-простору. По-іншому за сучасних часів це не буде. І тому це єдиний, або якщо не єдиний, то один з небагатьох каналів, де не просто ведучий українськомовний, а де в коментарях дуже чітко я слідкую за тим, щоб не було ігнорування української мови. І такі канали, їх треба обов'язково підтримувати. Таким чином, будь-які канали подібні, де вам про це говорять, про це згадують, слідкують за коментарями, на них обов'язково треба оформляти платну підписку, їх треба підтримувати. Тоді будуть якісь, якісь рухи в правильному напрямку. По-іншому нічого не відбудеться. На жаль, от як показав час, як показав мій досвід, вже скільки я працюю над цим каналом, що оці речі, їх потрібно постійно пояснювати. Чомусь люди цього взагалі не розуміють, оцих от абсолютно базових речей. Тому, будь ласка, обов'язково оформляйте платну підписку. І буде вам щастя.